Отак вся Канада з дерева збудована. Спочатку з дерева, потім обіб'ють фанерою, заклеють плівкою і зверху ще дадуть пластиковий sanding і все, і маєте будинок. І це навіть має бетонне перекриття, це вже з тих кращих. Бо є ще дерев'яними перекриттями. І потім вийде отаке красиве. Красиве. Ну, мені здається, в Україні гарніше виглядає. І я тут приїхав. А як ви думаєте, де я маю розвернутися? Де я маю стати? А ніхто про тракера не думає. Я їхав сюди, телефонував, телефонував, ніхто трубки не бере, та й все. Все як має бути, helmet. Бо ми на будові. Safety first. Бачите, скільки там дерева йде, скільки використовує Канада. І на скільки років, цікаво, воно гарантія. Це, це два на чотири, це тоненька, тоненький брус. Йду, відкрию причеп. Зараз прийдуть той бригади, хай розвантажують шістнадцять величезних вікон. А от де я заїхав. І тут ще цей острівець, потім, ну ніяк, як я буду виїжджати задом хіба сюди назад на цю вуличку. А тут дивіться, що яке відбувається, який тут рух, виїдь на цю вуличку. Правда? Що в нас там з вікнами? Я їм тут всім нормально заважаю. Ну, що зробиш? О, там їхні вікна.
Подивимося, що, як, як це буде відбуватися. Всі прибігли, взяли знаки Stop Slow, стали, перекрили дорогу. І я вже, як бачите, іншим боком стою. Нормально зараз і виїхати звідси буде прекрасно, і розвантажують дуже добре. Тут одна черга будова йде, бачите, а, а поряд вже машини запарковані, вже тут люди живуть. Дуже швидко все відбувається. Отак. Прибігло три мексиканці, хапанули три вікна в такий слот. Дуже швидко все відбувається, мені це подобається. Так. Перестелено такими великими картонами, отакі от вікна. Воно вище, вище вікно за мене на чотири секції, таких шістнадцять величезних вікон. Я думаю, що це буде швидко і буде класно. Як приходиться ремні складати, а потім скручувати і в багажник. Так, все. Такий будинок будується від котлована до, до закінчення півроку. Дуже швидко. На нього налітають бригади, всі щось зроблять. Це не то, що одна бригада і будує весь будинок. Ні, тут одночасно працюють декілька бригад, які всі, це як мурахи, налетіли, зробили, заробили гроші і забули. За бортом показує сорок один. Там, правда, трошки не сорок один, воно чуть-чуть менше, бо ну, машина стоїть, працює на, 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 на цій жарі. Але що маємо, то маємо. Жара така, спека нормальна. І я в самому Торонто ці вікна зняли з мене досить швидко, але попав я в е- трафік такий, що їхав сюди до-, досить довго і не встиг на завантаження. І приїхав я без десяти третя, а вони до третьої працюють, скажуть, все, все, ні, не, не будемо тебе вантажити. Відповідно, чекаю до завтра. І вже нікуди навіть не їду, тому що тут в Торонто тракстопа як такого і нема. І стою тут, машина калатає, кондиціонер працює. Чекаю до завтра, буде два завантаження в Торонто, одне потім ще в Монреалі, і це їде все до нас в Нову Скошію. Якийсь алюмінієвий профіль.
Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коменти, підписуйтеся на канал, донатьте на Сили оборони України. І до наступних відео. Бувайте!